Станом на зараз по спалаху зареєстровано 7 випадків, 2 серед дітей і 5 серед дорослих. Дифтерія загалом хвороба, яка може проявлятися болем в горлі, збільшенням лімфатичних вузлів, появи певних плівок, може уражатися ротоглотка, можуть уражатися очі, статеві органи, шкіра, може бути комбінована форма, коли уражається декілька органів. Чим небезпечна? Плівка може порушити прохідність дихальних шляхів, людина може померти. Збудник дифтерії, точніше токсин, який він виділяє, може уражати серцевий м'яз, може уражати нирки, може уражати нервову систему. Тому дифтерія належить до числа тих хвороб, від яких краще захиститися, ніж на собі експериментувати, як вона буде перебігати. Найбільшу кількість дифтерії, яку бачила особисто я на Львівщині, це був 2008 рік, коли в нас зареєстровано було 11 випадків, з них один летальний. Починаючи з 2009 року, в нас щороку був або один випадок, або два, або їх не було взагалі. І, звичайно, що люди дещо розслабилися, та? Хоча ми кожного року наголошуємо, що слід вакцинуватися, вакцинуємося ми 2, 4, 6 місяців дитина, далі 18 місяців, 6 років. І в подальшому кожні 10 років людина повинна отримати додаткову дозу вакцини для того, щоб тримати рівень антитіл на захисному рівні. Що таке захисний? При зустрічі з бактерією, а власне бактерія викликає дифтерію, бактерія виділяє токсин, і якщо людина має достатню кількість захисних білків, антитіл від цього токсину, відбувається пазл, і хвороба або не розвивається взагалі, або якщо розвивається, то власне з легким перебігом. І власне від початку цього року, з початком війни, ми очікували, що ймовірно виникнуть випадки захворювання на дифтерію, тому що зустрілися люди, які раніше не спілкувалися між собою, ми не знали їх вакцинального статусу. І від початку року в нас було зареєстровано 3 випадки підозри на дифтерію. Один з них підтвердився, 2 випадки були зняті. Ми дізналися про те, що на Львівщині є спалах дифтерії. Як ми дізналися, закриті колективи, зокрема інтернатного типу, працівники центрів контролю і профілактики хвороб двічі на рік обстежують профілактично, шукаємо носіїв. Носії – це люди, які самі не хворіють, але можуть передати збудник іншій людині. І, власне, при обстеженні таких носіїв в одному з закладів інтернатного типу було виявлено збудник дифтерії, власне, токсигенний, корінебактерія мітіс токсигенна. І зрозуміло, що цих людей треба ізолювати. З них це були двоє дітей віком 9 і 15 років і 5 дорослих, найстаршому там неповних 33 роки. Коли їх ізолювали і їх оглянули лікарі, то побачили, що це не носійство, а це дійсно хвороба, але в легкій формі, в них є зміни зі сторони ротоглотки, відповідно призначене лікування. Ці люди в минулому були вакциновані по-різному, хтось згідно графіка, в когось з певним порушенням, але, власне, завдяки тому, що вони були вакциновані, вони захворіли легко, їх життю абсолютно нічого не загрожує, але їх треба пролікувати для того, щоб вони припинили бути джерелом інфекції для інших.
В їх оточенні обстежили 186 людей на предмет, чи вони не є носіями цього збудника. Наразі результати в роботі, і було провакциновано понад 106 чоловік з числа контактних, в тих, яких пройшло більше року від моменту останньої вакцинації проти дифтерії. Тому що якщо є вогнище хвороби, вакцинують позачергово тих, в кого пройшло більше року від попереднього щеплення.